Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас на сьогодні вже 15 липня. Ранок 873-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, зранку на Oboz.UA ми продовжуємо традиційно огляд мапи бойових дій того, що сталося за останню добу в зоні бойових дій. І сьогодні я почну з теми, з населеного пункту, який останню добу, як я і, в принципі, передбачав, має найбільшу таку увагу від як ЗМІ, так і від експертів. Мова йде про такий населений пункт, як Урожайне. Справа у тому, що напередодні я звертав увагу на те, що російські окупанти намагаються встановити повний контроль над Урожайним. Будуть з'являтися різні заяви про те, що Урожайне знаходиться під повним контролем російських окупантів. Але є нюанс. Є нюанс, який пов'язаний з тим, що такий населений пункт, як Урожайний, станом на сьогодні не існує. Його повністю знищено. І я проводив паралель з таким населеним пунктом, як Роботине. Тобто, що я маю на увазі? Є територія, яка повністю знищена російськими окупантами. Це село. Жодного вцілілого будинку, жодної позиції, яку можна було б тримати. І, в принципі, я скажу так, станом на сьогодні російські окупаційні війська не мають, продовжують не мати контролю над Врожайним, бо те, що там знаходиться, це не контроль. А росіяни зайшли дійсно на північну частину самого села, встановили там свій аквафреш і, в принципі, що далі? А далі те, що село прострілюється і їм не вдається закріпитися саме так, як і не вдається закріпитися на Роботинському виступі, в Роботинському виступі в селі Роботино. А північна частина, північні околиці та фактично дорога лісопосадки знаходиться під контролем Сил оборони України. Росіяни тільки нещодавно змогли в Роботино, умовно кажучи, закріпитися в центрі. Але північ не знаходиться під їх абсолютним контролем, там не знаходяться їх позиції. Так само і Врожайно. Росіяни Вони вже давно зачепилися за південну частину Урожайного, закріпилися там і намагалися постійно просуватися в центр. Зараз сил оборони України в Урожайному в центрі та на півночі нема. Вони є на околицях по півночі, північних околицях Урожайного та тримають там оборону. В свою чергу російські окупаційні війська не можуть закріпитися ані в північній частині самого села, ані в центральній. Вони можуть тільки переміщуватись, благаючись повністю, покладаючись на те, що їх там не наздожене FPV-дрон або не прилетить 155-й калібр. Отже, це контроль? Ні, не зовсім. Я б не назвав би це контролем. Це, скоріш, все ж таки сіра зона. Тому урожайне можна вважати сірою зоною, а не чимось більшим та чимось більш таким, ну, скажімо так, зрадницьким. Так? Далі ми просуваємось від півдня в центральну частину по лінії боєзіткнення, як завжди, це Покровський напрямок. На Покровському напрямку російські окупаційні війська продовжують намагатися вийти на лівий берег річки Вовчої, Карлівське водосховище, тиснуть на Новоселівку першу. Тут ситуація дійсно складна, вона складна вже досить давно. Сили оборони України намагаються утримувати ці позиції, але тиск достатньо потужний. Хоча є і декілька моментів, на які я зверну увагу трохи пізніше. Російські окупаційні війська мали просування біля Новоселівки першої, і не тільки на південній частині від траси 0511, вони тиснуть на Лозуватське, вони намагаються тиснути на Воздвиженку, вони, окрім всього іншого, намагаються розвивати успіх ще й в районі Олександропіля. Тобто ми бачимо, що тиск на торецьку агломерацію, він також і продовжується саме з півдня на північ. Так само продовжується тиск в районі Нью-Йорку, в районі Дружби, в районі Північного та Залізного і Південного. Тобто, в принципі, вся та лінія боєзіткнення навколо торецької агломерації, яка була і раніше. Але є нюанс, про який стало відомо нещодавно. Цей нюанс полягає у тому, що в боях за торецьку агломерацію приймають участь підрозділи, такі як, наприклад, 506-й мотострілецький полк, який було створено після переформування 21-ї окремої мотострілецької бригади в 27-му мотострілецьку дивізію. І, окрім всього іншого, в цих бойових діях приймають і інші підрозділи участь. Це 433-й мотострілецький полк, який також був створений після переформатування залишків 21-ї МСБР, і 589-й МСП. Що це все таке? Що це за МСП? МСП, мотострілецькі полки. 433-й, який діяв в районі Очеретина, 506 та 589 МСП, які діють зараз в районі Торецька. А у тому то і справа, що саме ці всі полки, вони повинні були в перспективі розвивати успіх на Покровському напрямку як резервний ресурс. Тобто вони повинні були бути використані або для прориву на Покровськ, або для подальшого наступу в торецькій агломерації, коли там будуть сформовані відповідні умови. Про що це каже? Це каже про те, що ці полки, як я і раніше звертав увагу, в принципі, на всю їх торецьку наступальну кампанію, вони почали використовуватись, ну, м'яко кажучи, випереджаючи створені умови. Створені умови для наступу на торецьку агломерацію, які таки не були створені. Що я маю на увазі? Ну, те, про що я завжди і казав. Перерізання траси 0504, вихід на лівобережжя річки Вовчої та Карлівського водосховища. Цього не було зроблено. Цього не було зроблено, і станом на сьогодні російські окупанти не можуть реалізувати ці свої плани, оскільки їм вже не вистачає ресурсу. Вони продовжують гальмувати. Вони не можуть закрити повністю потреби щодо наступальних дій по кожному з цих напрямків і своєчасно їх закривати. І найцікавіше в цій історії те, що саме 506, 589 та 433 МСП зараз з'являється інформація, що вони несуть величезні втрати і майже їх повністю перетворюють в фарш. Отже, те, що повинно було бути резервом, зараз перетворюється на резервом на майбутнє, зараз перетворюється на фарш. І з цього можемо зробити висновки, а який буде мати успіх Така торецька епічна операція. Йдемо далі. Далі просуваємось по мапі, і тут я хочу звернути увагу на події в районі Карлівки та Красногорівки, де росіяни так і не можуть реалізувати свої поставлені задачі. Тобто по Карлівці це захоплення і замикання Нетайлово-Карлівка по Карлівському водосховищу, а в Красногорівці загальмувався процес міських боїв для російських окупантів, але це може бути пов'язано з тим, що вони можуть зараз займатися перегрупуванням, що якраз і відбувається. Тобто наступна хвиля якраз на цьому тижні, наступна хвиля наступальних дій на цьому тижні якраз і може знову показати свою каталізацію, інтенсифікація відбудеться в Красногорівці. Просуваючись далі, це вже Часів Яр. В принципі, в районі Часового Яру не відбувалося якихось досить критичних подій по лінії боєзіткнення. Російські окупаційні війська не демонстрували проривів. Отже, в принципі, ситуація дуже складна, але вона достатньо контрольована. І, звісно ж, треба згадати і про Лимано-Куп'янську вісь. Напередодні я звертав увагу, що окрім Куп'янського напрямку, південніше, саме по Жеребцю, саме по лінії Ямполівка-Терні-Невське, загрозливим є локація Макіївки. І саме в районі Макіївки у росіян було просування, вони мали можливість просунутись та зайняти декілька позицій в самому населеному пункті, що значно розширює їх можливості по подальшому розвитку своїх наступальних дій. Отже, в принципі, ситуація, як ми бачимо, має ось такий вигляд. Але найголовніше це те, що росіяни, вони не на жодній з ділянок не продемонстрували якогось прориву чи якихось здобули результатів, які б максимально погіршили становище Сил оборони України. Під кінець цього відео хочу поговорити про тему, яка стала темою номер один учора. Мабуть, вона буде і номер один сьогодні протягом доби, можливо, взагалі наступний тиждень. Хоча навряд чи я б цій темі приділяв так забагато уваги. Але все ж таки треба. Тому що йдеться про напад, спробу вбивства Дональда Трампа, кандидата в президенти США.
Не вбили, але були дуже до цього близькі. А вбивцю було ліквідовано. Не можу назвати це. Одразу з'явилось багато конспірологічних версій, що це інсценування. Не можу це назвати інсценуванням, тому що той, хто розуміється на роботі снайперів, і той, хто, розуміючись на цій роботі, передивиться відео, яке демонструвалося з різних ракурсів, усі можуть 100% сказати, що це не було і близько навіть інсценування. А Дональду Трампу несказано взагалі пощастило. Дійсно, дуже-дуже вдачливий, скажімо так, кандидат. Але тут є інший момент. Я не буду навіть згадувати всю ту шизофренію, що відбувалося в російському сегменті, про те, що це українці мають до цього стосунок, про те, що нібито вони були зацікавлені. Ну, зараз у росіян завжди. Якщо щось трапляється, то у всьому винні українці. І вони, ну, я не знаю, навіть якщо будуть вибухи на сонці, вони також, та магнітні бурі будуть на сонці, вони також будуть в них звинувачувати українців. Інший момент. Справа у тому, що дійсно за останній час в українському інформаційному просторі багато лідерів суспільної думки, ЛСДшників, як я їх називаю, а інколи навіть і майже офіційних, майже посадових осіб, дозволяли собі висловлювання щодо Дональда Трампа, ну, вкрай необережні. І дійсно могло сформуватися відповідне відношення у кандидата в президенти США до такого відношення до себе в Україні, ну, в відповідному ракурсі. Отже, а що тепер? А тепер ось що, любі друзі. А тепер у Трампа плюс декілька відсотків, і це як мінімум декілька відсотків на президентських, під час президентських перегонів. Він саме той, кого полюбляють американці в плані героїчно вижив в ситуації, коли у нього було мінімум шансів. Американці люблять такі героїчні історії, саме тому він стає небезпечним. Або він отримує бали, електоральні бали, і перемога для нього стає більш, ну, такою досяжною і більш реалістичною, ніж раніше. Отже, український інформаційний простір, який щодо Дональда Трампа був ну, досить таки насичений негативними висловлюваннями, він буде привідом для майбутнього президента, можливо, майбутнього президента, приводом для того, щоб саме своє ставлення до України формувати відповідно до цього інформаційного простору, відповідно до тих коментарів та висловлювань, які лунали весь цей час. А питання виникає, до чого я все це? Мабуть, до того, що якщо хтось не розуміється на дипломатії та не може передбачити майбутнє, а йому не треба висловлюватись досить різко та негативно про людей, які, ну, в перспективі можуть вирішувати долю країн фактично. І у тому то і справа, що, на жаль, ми вже неодноразово робили такі помилки. Тому що минулого разу, коли Дональд Трамп також змагався за крісло президента США, дехто привітав Хіларі Клінтон з перемогою ще до того, як були останні голоси прораховані. Як все потім вийшло, ми дуже добре знаємо. Отже, для нас буде дуже непростий період дипломатичної роботи, якщо дійсно Дональд Трамп переможе. Особливо, коли у нього таке залізно-титанічне вухо. Що ж, друзі, на сьогодні я свою доповідь на Oboz.UA та завершую. Огляд мапи було проведено з урахуванням найбільш небезпечних локацій. Якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся, тисніть на відповідно дзвоник. А також нагадую, що ви можете в коментарях залишити питання до мене, на які я відповім в суботу. Традиційно відповіді на питання телеглядачів та читачів кожної суботи, але тільки 10 питань. Найцікавіше. На сьогодні на ОБС все. Радий був з вами знову побачитись. Слава Україні! Слава нації!